Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо. В мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то в мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною? Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість 369, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від 4 ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати 3 пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. В АТБ оновилися знижки, тиждень суперцін з 19 по 25 листопада. Кукурузка день у день 34,70, також по знижці горошок 34,10 і опеньки 84 гривні. Цукерки з лікером по 77 гривень, желейні цукерки Ямі-Гамі по 20 гривень за упаковку, шоколадки Мілка по 58 гривень, вафлі Несквік по 9,70 і Рошето по 9,50. Печиво Орео, велика упаковка 53 гривні. Курячі стріпси по 28,70 і 71,70. Червоне та рожеве вино по 120 гривень. Охолоджені гомілки по 9,18 за 100 грамів, а крила по 9,70. Вареники з сиром день у день по 38 гривень. Хінкалі кавказькі по 42 гривні за упаковку. Риба тижня в нас хек по 17 гривень за 100 грамів. Слабосолена форель від «Своя лінія» по 177 гривень за шматочок. Крабові палички «Своя лінія» зараз зі знижкою по 70 гривень, а також креветки 155 і 156 гривень. Брокколі заморожене по 52 гривні упаковка. Піца гавайська від Легко по 84,50. Масло молокія 80 гривень і 88 екстра.
Глазурований сирок шоколадний 10,40 з кокосом по 12 гривень. Кисломолочний сир білоцерківський 56, 61 гривня і 66. Сметана молокія 15% 37,50. Сиркова паста зараз зі знижкою по 51,50 з лососем та грибами, класична та зеленню по 58. Твердий сир від своєї лінії по 57 гривень. Закуска від своєї лінії по 25. Куряче філе варено-копчене 30 гривень за 100 грамів. І напівтвердий сир вже шматочками по 62 гривні. Ковбаса губернська 83 гривні і салямі болгарська 317 за кілограм. Гранола з фруктами по 55 гривень. Газовані напої день у день по 26 гривень. Пряники малюк по 24,60. Молочні та з начинкою по 26,90. З начинкою 29, з згущеним молоком 30,80. Кава Якобс розчинна 279 гривень. Нескафе 423,40, більша упаковка Якобс 400. І розчинна кава в баночці 194. Мелена кава «Чорна карта» 138 гривень. А мелена кава від Якобс по 180. Ну що, розпаковка двох пакетів з Аврори. Це купувала вчора, це купувала сьогодні. Давайте розпочнемо з вчорашнього. Обидва пакети, до речі, на 1000 гривень. А, ну, це я брала не в Аврорі. <laughs> Це я брала гарбузика. Ось. А тут все інше в Аврорі. Bubble Tea, ось такий. Буде дегустація. Знайшла нарешті з полуничкою, також дегустація буде, бо попередньо відзняла, зараз ще дозніму з полуничкою і виставлю відео. Взяла спробувати ці лосіни. Поміряю, покажу. А, це з цією жопкою такою. Покажу, розкажу розмір із SM, надіюсь, на мене підійде. Взяла ще собі колготки тепленькі на 120 день. І ще взяла собі топ, такий самий, як лосіни, теж поміряю, покажу. Люкс, просто люкс Аврори, 150 гривень, 3 шоколадні сигари. Ну, якщо вони стільки коштують, мені здається, вони мають бути дуже смачними. Будемо також пробувати. Ще взяла ось таке арома саше в гардероб повішати і спеції різні. Суміш овочів, приправа до курки, до м'яса з ананасом дуже смачна, ще ось такі томати з копченою паприкою, ванільний цукор ось таку велику упаковочку, ще з ананасом дуже смачна, це мені подобається, апельсиновий перець це взяла спробувати, і взяла ще ось такий ванільний цукор бурбон. Не знаю, який він, але Буду пробувати. І що ж я брала тут? Тут декілька позицій, небагато. Роблю окремим відео. Тут в мене декілька позицій, але тут ціна також в районі 1000. Чесно, не пам'ятаю, чи то, мені здається, навіть до 1000. Взяла цього кота, побачила, як драконять котів нею, взяла її для своїх. Побачила, що дитина взяла <laughs> цього кота і рибу, і побігла ще собі подивитися. Але я не пам'ятаю, скільки саме він коштує. Ковричок у ванну. Взяла все ж таки ось такий ще. Це, напевно, на другому поверсі, але дуже мені подобаються ці кольори. І він такий м'якусінький, він такий приємний. 200 гривень коштує. Єдине, що не подобається, що він квадратик. Я би хотіла якийсь довгенький. Ну, нічого. Буде такий. І просто люкс. Подивіться, який коврик. Це вже на ванну на низ. Давайте зразу розпакую. Це просто люкс, реально. Цей коштує 500 гривень, але тут якість. Він реально класний. Він дуже крутий. Тут він з ниточок. Ось такий біленький ковричок. Такий з цієї сторони. Якраз піду стелити, бо в нас на низу в ванні є маленький білий і купила ще великий білий, бо там треба не один ковричок. Розпаковочка з Аврори. Показую, що взяла, а взяла я все-таки ось цю швабру. Подивимося, яка вона нормальна чи нормальна. Швабру показувати зараз не буду, вже покажу в ділі, бо Владік вже її склав, заховав, коротше, не хочу йти доставати. Мені навіть, дивіться, коробку з цінничком віддали, 499 гривень. Потім, ще, перед історія. Прям такого новорічного я ще не скупляла. Я хочу зробити, знаєте, прям окреме відео, новорічні покупочки туди-сюди, і це все зняти, і це все тоді показати. Але те, що я побачила, що вже закінчується, думаю, Крістіна, бери, бо потім не буде. Взяла ось цей адвент-календар, хочу попробувати і розпакувати, і показати, і продегустувати від Millennium. Потім розходнички. Одні губки, другі з ароматом капучино мені подобаються. Взяла я ось цей чайок, будемо пробувати. Тут 4 нових види, новорічна колекція. Спробуємо. Ось такі бубенчики для стірки куртки. Потім нова згущеночка. Бачила хороші відгуки. Будемо пробувати з зайчиком. Теж для розпаковочки ось такий боксик з цукерками. Їх розбирають, тому я вирішила взяти. І оце! Блін, там лишилась тільки одна. Думаю, ні-ні-ні, чекати, поки будуть в мене новорічні покупки, а потім я це не попробую. Може, правда, його ще привезуть, але я взяла. Ну, це, в принципі, все з новорічного. Антисептик маленький. Потім арома ці пакетики. Мені подобається. Ну, цей так солодко пахне, що це якась ваніль, не було полунички. Мені, до речі, подобаються вони. Інтим гель зая, ось такий великий, 150 гривень. І гель для душу. Якісь ось такі завезли. Мені подобаються ось з дозаторами, і він дуже гарно пахне. Я його понюхала.
Мені сподобався, і я його взяла. І це все на 1500 гривень. Ну, швабра 500 гривень, а оце все вийшло на 1000. Ну, блін, да, це 100 з чим-то, то 100 з чим-то, це 100 з чим-то, це 100. Понятно. Отакі зараз ціни. Розпаковка з Аврори. Показую, що я взяла з їхньої різдвяної колекції. Ну, не могла я пройти повз ось цієї кози. Дуже мені сподобалось, реально, знаєте, таке наше українське Різдво з цією зіркою, ну, дуже гарно, з цим хутром. Ну, настільки прям прикольно, нагадує реально наше Різдво. 299 гривень, є за 399, але та набагато більше. Просто мені ця зіркою чомусь більше сподобалась. Десь під ялинку чи ще кудись подивимося, куди буду ставити. Формочка для печива. Ось такі різні українські панянки. І ззаду дуже прикольно, що є ще рецепт, можна готувати. Думаю, якось може з малою будемо готувати. Ось. Якраз їх і взяла ще картину за номерами. Не згадаю ціну, але десь в мене в огляді є. Мені здається, 129, якщо я не помиляюсь, це менша картина. Є ще більше. Ось така, також з козою і з цією зіркою. Ще взяла свічку, ну дуже гарно пахне, навіть зараз вам скажу. Да, пакунок цукерок. Вона нереально ароматна. Там є трішечки інше, і в тієї, мені здається, аромат печива. Але гарно пахнуть обидві. Взяла собі ось таку кругленьку. Ще взяла печиво вже спечене одразу. І взяла пін. Ось такий з козою. Прикольний. Я потім побачила, що був з зіркою, але я пропустила. І взяла з козою. Але теж він прикольний. Є ще верхівка для ялинки. І, напевно, я за нею піду, бо я коли брала, їх ще не було. А тут, бачу, вони з'явилися і думаю, я піду, тому що в мене верхівки якраз на ялинку немає. І може я візьму якраз цієї колекції.